Уявімо ситуацію. ФОП надає якісь послуги, наприклад, через мережу інтернет. Або навпаки, не через мережу інтернет, а за особистої там присутності е, клієнта. І завжди в такому випадку виникає питання, коли ФОП зобов'язаний е, використовувати касовий апарат РРО, звичайний РРО або програмний РРО, приймаючи оплату за такі послуги. А коли без касового апарата цілком можна обійтися. Власне, про це я зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Для того, щоб відповісти на запитання, коли ж ФОП зобов'язаний застосовувати касовий апарат, приймаючи оплату за надані послуги, ми зараз подивимося, почитаємо закон про реєстратор розрахункових операцій, про касові апарати. Власне, в ньому і написано, коли е, ФОП зобов'язаний це робити, застосовувати касовий апарат, РРО звичайний або програмний, а коли ФОП звільнений від його застосування. Власне, почнемо ми саме із звільнення. Коли ж ФОП звільнений від застосування реєстратора розрахункових операцій, звичайного або програмного, у випадку, коли він надає послуги і приймає оплату за ці послуги. Отже, я відкриваю закон про реєстратор розрахункових операцій, і в цьому законі є стаття дев'ять, в якій написано, що реєстратори розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій та розрахункові книжки не застосовуються, і далі перелічуються випадки, коли вони не застосовуються. І от в пункті чотирнадцять написано, що, ну, відповідно, реєстратори розрахункових операцій не застосовуються при здійсненні розрахунків за послуги у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісів переказу коштів. Що все це означає і що є важливого, який важливий момент є в цьому пункті чотирнадцять статті дев'ять закону про РРО? А е, самим важливим, самим значущим в цьому пункті є слово «виключно». Тобто, коли е, ФОП надає якісь послуги і приймає оплату від своїх клієнтів за ці послуги, і для приймання оплати він використовує тільки банківські системи дистанційного обслуговування та або сервіси переказу коштів, він звільнений від застосування касового апарата. Він звільнений від застосування реєстратора розрахункових операцій звичайного або програмного, він йому не потрібен. Давайте розглянемо це все на конкретному прикладі. Варіант перший. ФОП надає послуги через інтернет. І для оплати за ці послуги він або надає е, своїм клієнтам номер рахунку в форматі ай бан, і вони сплачують йому через е, додаток, через якийсь додаток е, сплачують на його рахунок ФОПа в форматі, наданий в форматі ай бан. Або е, надає навіть номер своєї картки ключ, і вони по номеру картки ключ сплачують <clears throat> через якийсь додаток йому за послуги. Або е, ФОП е, використовує якусь платіжну систему, LiqPay, Way for Pay, е, Портмоне, не знаю, будь-яку, EvoPay, будь-яку платіжну систему ФОП використовує для приймання оплати за е, надані послуги. В усіх цих випадках е, касовий апарат, реєстратор розрахункових операцій, незвичайний, непрограмний, можна не застосовувати. Він ФОПу не потрібен. ФОП звільнений від його застосування відповідно до пункту чотирнадцять статті дев'ять Закону про РРО. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Розглянемо другий варіант. ФОП надає послуги особисто в присутності клієнта, тобто не через інтернет. Ми перед цим розглядали варіант з інтернетом, тепер розглядаємо варіант без інтернету. Хтось приходить до вас в офіс, ви надаєте послуги, чи е, ви виїжджаєте до клієнта, надаєте послуги. Неважливо, але це офлайн. Особиста присутність клієнта при наданні послуг. А, і у випадку, якщо ви для отримання оплат за ці послуги, знову ж таки, надаєте клієнту номер рахунка е, ФОПа в форматі ай бан, і він сплачує, сплачує е, по номеру карту, по номеру картки ключ е, за ці послуги. Чи е, ви приймаєте оплату за ці послуги, знову ж таки, через якусь платіжну систему, LiqPay, Way for Pay, там, Портмоне, EvoPay, будь, е, будь-яку платіжну систему. У всіх цих випадках, е, знову ж таки, касовий апарат можна не застосовувати, не програмний РРО, не звичайний РРО ФОПу не потрібен. Він звільнений від його застосування, знову ж таки, в силу пункта чотирнадцять статті дев'ять закону про РРО. Але Якщо тільки окрім цих способів розрахунку, способів оплати, ФОП бере готівку, або ФОП через посттермінал приймає оплату карткою, коли її прикрадають чи проводять, то в такому випадку абсолютно для всіх оплат потрібно застосовувати касовий апарат. Тобто, якщо ФОП бере готівку, одночасно в нього є варіант оплати карткою через посттермінал, також йому платять за його послуги по номеру рахунку в форматі ай бан через платіжні системи, то у всіх випадках, абсолютно у всіх випадках, не тільки готівка, не тільки посттермінал, а у всіх цих випадках ФОП зобов'язаний застосовувати РРО, звичайний або програмний. Тобто, коли е, серед е, його видів оплати з'являється якийсь інший, не тільки банківські системи дистанційного обслуговування або сервіс переказу коштів, а з'являється якийсь інший спосіб оплати. Наприклад, як я сказав, він починає приймати готівку, починає приймати оплату картками через посттермінал, і в такому випадку, якщо в нього з'являється готівка або оплата картками через посттермінал, або і те, і те, для всіх абсолютно способів оплати, які він використовує, він зобов'язаний застосовувати касовий апарат РРО, звичайний або програмний. Не тільки, повторюсь, не тільки для готівки, не тільки для картки через посттермінал, а абсолютно для всіх способів, які він буде використовувати. Тому, е, резюме. Е, якщо у вас немає якихось інших способів оплати, окрім банківських систем дистанційного обслуговування і е, сервісів переказу коштів, касовий апарат РРО, звичайний програмний, для отримання, при отриманні оплат за послуги вам не потрібен. Як тільки у вас з'являється якийсь інший спосіб оплати, окрім цих двох, для всіх абсолютно способів оплати, і для банківських систем, і для е, сервісів переказу коштів, і для тих інших способів оплати, РРО стає обов'язковим. І ще один дуже важливий момент. На жаль, в поточному законодавстві немає чіткого визначення, що таке банківські системи дистанційного обслуговування, що таке сервіси переказу коштів, і це допускає різні довільні трактування з боку податківців під час проведення перевірки. Тож, якщо ви не хочете зіткнутися з тим, що вам місцеві податківці під час перевірки будуть, будуть розповідати, що ви порушили, що ви неправильно зрозуміли, що те, що ви використовуєте, не є банківською системою дистанційного обслуговування або сервісом переказу коштів, то для того, щоб себе убезпечити від такого, варто отримати від Де Пе Ес України індивідуальну податкову консультацію.
Тобто ви ФОП надаєте якісь е, послуги, визначилися із е, способами оплати, які ви будете використовувати за ці, е, для отримання оплат за ці послуги. І далі від імені вашого ФОПа пишеться запит в Державну податкову службу України в Київ, в Де Пе Ес України про надання вам індивідуальної податкової консультації з цього питання. В запиті ми розписуємо, які саме послуги надає ФОП, як він їх буде надавати, особисто чи через інтернет. І перелічуємо, які способи оплати він планує використовувати для того, щоб приймати оплату за ці послуги. І далі запитуємо, чи звільнений ФОП за таких умов від використання РРО, звичайного і програмного касового апарата. І е, далі Де Пе Ес України у відповідь на цей запит надає такому ФОП І Пе Ка, індивідуальну податкову консультацію, в якій і розписує, що е, так, ФОП звільнений за вказаних умов, за вказан, е, враховуючи перелічені способи оплати, ФОП звільнений від застосування касового апарата, може від, від застосування РРО, може його не застосовувати відповідно до пункту чотирнадцять статті дев'ять закону про РРО. І якщо у вас буде така І Пе Ка, то вже е, місцева податкова під час перевірки не зможе стверджувати щось інше. Якщо вам почнуть розповідати щось інше, що це ви неправильно зрозуміли, що це не той спосіб оплати, що це не банківська система дистанційного обслуговування, або це не сервіс переказу коштів, і у вас має бути касовий апарат, і ми вас зараз заштрафуємо, напишемо вам там сотні тисяч гривень штрафу. То в такому випадку ви дістанете І Пе Ка, отриману з Де Пе Ес України, і скажете: ні-ні-ні, підождіть, шановні е, місцеві податківці, ось у мене І Пе Ка надана вашій вищестоящій організації Де Пе Ес України, і там написано, що для таких способів оплати, як у мене, РРО не потрібен. Тож, вибачайте, е, податківці місцеві, люблю царую пух, нічого мені тут не потрібно розповідати, бо в мене є І Пе Ка, яка звільняє мене від будь-якої відповідальності, яка, в якій написано чітко, що я звільнений від застосування касового апарату. Тому саме для цього важливо отримувати І Пе Ка саме для вашого ФОПа, бо І Пе Ка має юридичну законну силу тільки для того ФОПа, кому вона надана, о, і щоб вона вас була, щоб вона вас захищала від претензій місцевих податківців. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога для отримання такої І Пе Ка, Е, Пишіть мені в Viber або в Telegram, кон- мої контакти є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі, і я вам допоможу з отриманням такої індивідуальної податкової консультації. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.